У липні дві тисячі двадцять другого року Педагогічний музей України на сторінці у Фейсбуці розпочав реалізацію онлайн-проєкту «Уроки війни», де публікуються матеріали про українську освіту під час війни. Різні рубрики проєкту висвітлюють історії про освітян, героїв війни, учнів та студентів, навчальні заклади. Одна з рубрик проєкту – «Педагоги-волонтери». Волонтерство – це погляд у майбутнє, спосіб змінити світ, платформа соціальних перетворень та фундамент громадянського суспільства. Нині, під час російсько-української війни, волонтерство в Україні міцніє та набирає масштабності. Волонтерський рух як явище виник у світі у тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році. Тоді французький письменник-журналіст Анрі Дюран, вражений наслідками кривавої битви при Сольферіно, запропонував створити Червоний Хрест – організацію, яка б працювала на волонтерських засадах і надавала першу медичну допомогу полоненим та пораненим. Принципами, які сформулював Анрі Дюран, керуються волонтерські організації усього світу. Волонтер – це людина, яка за власним бажанням допомагає іншим. Волонтери – люди різного віку і різних професій, які віддають частину своїх сил, часу, знань на благо інших людей і суспільства. Багато волонтерів і серед педагогів. До вашої уваги лише декілька із тисяч історій волонтерства, коли в навчальних закладах до основних освітніх завдань додалися організація гуманітарної допомоги, підтримка внутрішньо переміщених осіб, пошиття необхідних речей, плетіння сіток, волонтерство на кухні, готування їжі для наших захисників. Жанна Царук, завідувачка, вихователька дошкільного навчального закладу номер один «Ромашка» міста Христинівки Черкаської області, ділиться історією «Дитячий садочок в умовах війни».
Як ви бачите, звичайна кімната дитячого садочку. Те, що ми могли, ми спочатку поставили просто на підлогу і максимально близько один до одного. На кожному, на кожних дверях приміщення, коли почався великий наплив людей, ми написали по максимуму, скільки ми можемо вмістити. Тобто тридцять шість, двадцять шість, двадцять дев'ять.
п'ятдесят чотири. І коли поселяли людей, то старалися максимально заповнити одну кімнату, потім максимально заповнити другу. У нас не було можливості давати людям вибирати, що той хоче в куточку, той хоче посередині. Ми заповнювали щільніше. Але тоді, коли почався надзвичайно великий потік людей, я говорила і радилася весь час з Маргаритою Володимирівною, я не справляюся, що робити. Ми даємо місце тільки жінці, чоловіку не даємо. Поруч відкрили, відкрили приміщення в будинку культури, але умови, ви розумієте, що таке в дитячому садочку, внутрішні туалети, бойлери, помити дитину і роз'єднати чоловіка і жінку, які виїхали з дому під бомбьошкою, це було нереально. Чоловіки просто на корточках сідали отак, але вони не відходили від своїх родин. І перейти в інше приміщення, де також була включена система опалення, ми годували, тобто ми давали харчування. Прийти від нас це буквально було сто метрів, один від одного люди не погоджувалися. Ввечері, крім того всього, ну, всі розумієте, що машина з сигналізацією. Наскільки цей панічний страх і паніка, у всіх машинах включені сигналізації, бликають вогники. Сусіди ввечері почали виходити, накривати машини е, лучем, ганчірками, ящиками, щоб не бликали, тому що знайти, де чия машина, і просто було нереально. Їх було стільки на вулиці, в дворі, що е, єдине, що черговий вспівав, залишати аварійний вихід, не дай Боже, якоїсь пожежі, то щоб могла під'їхати пожежна машина. Це єдине, що робив черговий. Е, Через декілька днів ми почали розуміти, що наш черговий не справляється. Ми знову звернулися до міської влади, попросили, щоб нам дали на допомогу чоловіків, тому що наші чоловіки, які були сторожами, а це в основному в садочку пенсіонери, вони пішли в тероборону. І ми залишилися одні жінки в ніч, коли в тебе двісті душ людей і дві жінки, одна на кухні. Нам тоді виділили з тероборони військових, і з нами на оцей пік проживання були військові. Але ви бачите, отут на другій фотографії, ці, це був день, тобто коли в нас ще можна було відкрити вікна, це було світло, ми робили оці такі великі заготовки до ночі, тому що в ніч почнуть їхати люди, їх треба кормити, кормити треба цілу ніч і на ранок також.
І голубці, і каші, і борщі, і запіканки дітям. Безумовно, що всі продукти, я не можу, ну тут немає що сказати, нам все давали. І місцеві підприємства. Безумовно, що я завдячую міському голові, тому що на контролі було абсолютно все, від хліба до молока, до творогу, ну, все, що потрібно було дати дітям, і маленьким, і великим, і, і памперси, і моючі, нам все абсолютно дали.
Вчителька Тетяна Таран розповідає, що в Полтаві вчителі та волонтери шиють речі для військових, зокрема рукавиці, балаклави та рюкзаки. У майстерні трудового навчання облаштували швейний цех та закрійний. За день виготовляють до сотні виробів. Їх через волонтерів передають представникам тероборони та військовим.
У нас в обладнанні три швейних машинки. І зрозумівши те, що великі потужності ми просто не потягнемо, почали б зносити швейні машинки з дому. Побачивши, які тканини в нас підходять, які речі, тканини, ми розробили викройки, почали шити.
Нині у майстерні близько десятка швейних машинок, оверлок та електричний ніж для розкрою.
Вчитель праці розробила, а ми під, на, на основі цієї викройки тепер викраємо. І, і, і рукавиці вони розробили, і балаклаву розробили, викройки, так що працюємо тепер. У кожного своя, є свій вид роботи, своя операція.
Учителька Тетяна Овчаренко у школу принесла власну машинку та оверлок. Вона шиє балаклави. Їх, каже, за день виготовляє більше двадцяти.
Зараз ми просто удосконалюємо вже ті операції. Логістика у нас працює, дівчата зв'язки налагодили.
Вчителі Дніпра стали волонтерами під координацією Центру професійного розвитку «Освітня траєкторія». Освітяни об'єдналися, щоб допомагати переселенцям, і працюють тут і вдень, і вночі. Тут вони створили центр матері та дитини, де переселенці можуть відпочити, залишитися на ніч, отримати необхідну психологічну підтримку. Також вчителі обладнали куточок для дітей з іграшками, кімнату для матерів з маленькими дітьми і, звичайно, їдальню.
Це волонтерський центр для матері та дитини. Він створений нашим містом. Створений він для того, щоб підтримати людей, біженців, які приїжджають до нас із інших неспокійних районів, для дітей та матерей, які від'їжджають з міста Дніпро в інші регіони України. І саме е, педагогічні працівники нашого міста взяли на себе таку відповідальність, щоб підтримувати цих людей.
Це є і вчителі, це і психологи, це і вихователі, це і педагоги. двадцять чотири на сім працюють наші педагоги нашого міста в цьому центрі. Ми працюємо в три зміни – це і перша, і друга, і нічна зміна.
Освітяни Івано-Франківського ліцею імені Миколи Сабата практично з перших днів повномасштабної війни взялися готувати поживні батончики для бійців. Виготовляти їх запропонувала психологиня навчального закладу Наталя Павлюк. І вже наступного дня тут відкрили цех. З того часу робота тут не припиняється. Упродовж дня вдається виготовити майже тисячу батончиків.
Ми в процесі вдосконалювали рецепти, ми пробували, що краще, який там краще підходить карамель, що, які складники додавати. Ну і на сьогодні ми виробили такий дуже оптимальний рецепт, який допомагає продукту зберігатися довго, натуральні там всі складники. І по смакових якостях, наприклад, у нас є відгуки від хлопців, вони дякують, кажуть, що класно, тому що не дуже неприторно солодкий, якийсь такий так в міру і дуже поживний, насичений.
У Чернівцях одна зі шкіл стала штабом допомоги, а вчителі, учні та їхні батьки – волонтерами.
Донедавна у приміщеннях цього навчального закладу шкільний дзвінок кликав учнів на уроки. Нині в умовах воєнного стану тут розгорнули штаб допомоги.
Ми приймаємо допомогу для переселенців, біженців, також збираємо допомогу для наших військових.
Збирають речі першої необхідності для тих, хто змушений був покинути власні домівки, тікаючи від ворожих куль.
Речі, дитячі речі, люльки, коляски, те, що люди приїжджають без цього, тому це є потреба у нас на даний момент. Спальники, на чому спати, це саме важливо, була така гостра потреба в матрасах, постільну білизну, продукти харчування, які можуть довго зберігатись. І також беремо те, що, чим можна зразу нагодувати: хліб, вода, там якісь паштети, намазки, таке там чай, кава, щоб коли люди приїхали, можна зразу дати перекусити.
Своєю чергою вчителі, школярі та їхні батьки стали волонтерами.
Під час російсько-української війни волонтерство для українських педагогів стало складовою їхнього життя. Проте всі – і учні, і вчителі, і батьки – мріють лише про перемогу. Педагогічний музей України дякує усім педагогам-волонтерам і бажає, щоб зброєю майбутнього була лише освіта.